Сьогодні сімнадцяте березня, на вулиці плюс десять, але є вітерок. Бджілки активно літають. Правда, не всі вулики, але літають. Но пилку я не бачу на них. Нічого не приносять, просто, напевне, обліт іде і все. Бо було холодно до цього. А от є одна там була жовтеньким. Було холодно, вони не літали. І сьогодні їм трошки погода дає, дозволяє обліт зробити. Красавиці, виходять так всі разом. А от там, от, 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 от з пилком, з пилком пішла. Не знаю, чи замітно було. Одно побачив з, о, от, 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 з жовтим пилком. Ну, не всі літають. Там оті верхні три літають, а от сюди май нижче, то тут тишина. Тишина. Там поодинокі такі бджілки де-не-де пролітають, а так більшість тишина. Другий ряд, трошки активніше літають бджілки. От бачу, знову пішла з пилком одна. Це у нас корпусні. Що, дівчата? Дівчата. Холодно вам ще, да? Виносять там цукор. Чистять гніздо. Я ще чистку гнізда не робив, ребят. Був провтикав, коли було тепло. А зараз ще прохолодно. І напевно, коли я почну чистити доня, то вже будуть вони чисті. А от чуть-чуть понесла пилка. Чуть-чуть. А ну йдемо таки там вище. Ну, перший ряд також не дуже активно літають. Не прогрілися ще. Для себе хочу відмітити сім'ї, котрі активно облітуються на даний час. Сім'я номер двадцять три, номер двадцять шість, п'ятдесят два. Е, оце якраз ця сімейка, котра була розділилася зимою. Клуб розділився. От двадцять дев'ять, а це від неї відводочок. Гарно літає. Ну і там лежаки, от сорок п'ятий, сорок четвертий. Літають трошки. Я думаю, зараз воно прогріється, має більше. Бо зараз яки дванадцята година, там дванадцять двадцять можливо. Я думаю, що до двох годин тут вони будуть масово літати.
Ось так пасіка сьогодні. Пробую облітуватись. Ну і подивимося зараз ми до, до нашої тої білкової підкормки. Вона знаходиться від пасіки, ну, не знаю, двадцять метрів. Ну, а тут бджіл нема. Нема. Рамка там поламана та сидить. Воду не трогають. Ну, так же само і, і корм не трогають. Щось там що не відбирали було вроді. А от бджілка, що то було? Поняв? Ну ні, нормально. Вроді не відвогло дуже сильно. Хай сидить там. Да? Ну, таке, що самому можна їсти. Добре. Ну, всім удачі, пока, ребята.